Наступна спеціальність?
Цікаво?
Тоді погнали!
Тоді погнали!
Водні біоресурси та аквакультура. На біолого-технологічному факультеті ведеться підготовка фахівців за даною спеціальністю, яка є єдиною у західному регіоні нашої країни. Підготовка спеціалістів задовільняє потреби рибних господарств, торгівельних організацій та переробних підприємств різної форми власності. Студенти мають унікальну можливість отримати знання з акваріумістики, адже у сучасному світі вона набуває неабиякої популярності. Завдання спеціальності є формування професійного підходу студентів до виробничих питань рентабельного і екологічно безпечного виробництва та вирощування гідробіонтів. Після закінчення навчання за спеціальністю водні біоресурси та аквакультура випускники можуть працювати у Державному агентстві рибного господарства України, територіальних органах рибоохорони, державних та приватних рибних господарствах. Запрошуємо на навчання за спеціальністю двісті сім «Водні біоресурси та аквакультура». До зустрічі у нашій Альма-Матер!